Добрий день, дорогі діти! Тема сьогоднішнього уроку – дільники та кратні. З назвою кратні ви вже стикнулися на попередньому уроці. Числа кратні – це значить, вони діляться на якесь дане число. Наприклад, число 30 ділиться на число 5 без остачі. Остача при діленні дорівнює нулю. При цьому число 30, ми говоримо, що 30 кратне 5. 30 називають кратним числа 5, а ось число 5, на яке ділилося число 30, будемо називати дільником цього числа. Отже, якщо записати, давайте розглянемо ще один приклад. Там 12. 12 ділиться на 2 без остачі. Так? Говорять, що 12 кратне числу 2, а 2 – це дільник числа 12. 12 кратне числа 2, а двійка є дільником числа 12. 18 відомо, що ділиться на 6, наприклад. 6 – це дільник числа 18, а 18 кратне 6. Тобто 18 є кратним числа 6. Отже, взагалі, якщо число А, натуральне число, зверніть увагу, що мова йде про натуральні числа, ділиться на натуральне число b без остачі, то число А називається кратним числа b, а число b кратним числа А. Зупиніться і запишіть собі, будь ласка, в зошитах правило, що якщо А ділиться на число b без остачі, А і Б натуральні числа, то А називають кратним числа b, а число b дільником числа А. Ось перед вами правило. Запишіть, будь ласка, таку схему. А ділиться на Б. Оці три точечки означають слово «ділиться». Тоді А кратне числа Б, а Б дільник числа А.
Ще раз підведемо підсумок. Якщо кратне – це число, яке ділиться на друге число. А число, на яке ділиться дане число, це дільник. Наприклад, число 30. Розглянемо число 30. Дільниками цього числа є числа 1, 2, 3, 6, 10, 15, 30. Це дільники числа 30. А саме число 30, яке ділиться на усі перераховані числа, 30 є кратним кожного із цих чисел. Запишіть собі, зупиніть відео і запишіть приклад даний. 1, 2, 3, 6, 10, 15, 30 тире дільники числа 30, а 30 – це кратне числам 2, 3, 6, 10, 15 і 30. І зверніть увагу на те, що число 30 ділиться на перераховані числа без остачі. Якщо це ж саме число 30, розглянемо число 7, 30 на 7 не ділиться, тому 7 не є дільником числа 30, а 30 не кратне числу 7. Дільники даного числа, ну, в даному випадку це 30, легко було перерахувати, тому що 30 100% ділиться на 1, потім це парне число, значить воно ділиться на 2, сума цифр числа дорівнює 3, значить воно ділиться на 3. І далі пригадаємо таблицю множення. До речі, пропущено число 5, на яке ділиться 30. 30 – це 5 помножити на 6. Ознака ділення на 10, 0 в кінці, значить це число ділиться на 10. Якщо ми поділимо 30 на 2, ми отримаємо 15 наступний дільник, ну і 30 ділиться саме на себе. От. Зверніть увагу на те, що найменший дільник одиниця, найбільший дільник саме це число. От. Як же отримати числа, які будуть кратними 30? Найперше число, яке кратне 30, це саме число 30. Наступне число, яке буде ділитися на 30, це число 60. Наступне число – це число 90. Наступне число, яке буде ділитися на 30, це 120. І так далі. Чисел, які є кратними даному числу, безліч, тому що наступне число можна завжди отримати, яке буде теж ділитися на 30. Існує два способи отримання наступного числа. Найменше число 30 дорівнює добутку даного числа на 1. Наступне число можна отримати, якщо ми дане число помножимо на 2. Наступне, якщо ми дане число помножимо на 3 і так далі. Якщо у нас вже відоме число, ну, наприклад, те ж саме число 120, відомо, що воно є кратним числу 30, тобто ділиться на 30. Щоб отримати наступне число, достатньо до 120 додати 30. Будемо мати число 150 і так далі. Але треба пам'ятати, що щоб отримати числа кратні даному числу, треба дане число помножити спочатку на 1, потім на 2, потім на 3 і так далі. Запишіть, будь ласка, правило. Зупиніть відео і запишіть правило, будь ласка. Для будь-якого натурального числа а кожне із чисел а помножити на 1, а помножити на 2, а помножити на 3 і так далі є кратним числа а. Далі виділіть, будь ласка, наступне, що найменшим дільником для будь-якого натурального числа є число 1, а найбільшим саме число а. Це мова йде про дільник. Тепер мова йде про число кратне. Серед чисел кратних числу а найбільшого немає, а найменше є це саме число а.